Всім привіт! Вчора на базарі купила творог. Не домашній, в якійсь палатці. Хочу перевірити зараз, натуральний він чи ні, чи нема там ніяких домішок. Буду це робити за допомогою звичайного йоду. Зараз побачимо. Беру творог трошки для експерименту. Якщо творог окраситься просто в колір йоду, значить, він натуральний. А якщо посиніє, то щось там в ньому є. Опа. Зараз побачимо. Ага, трошки щось проступає синє. Але я б не сказала, що воно прям синє-синє. Може, десь щось трошечки і є. Але більш схоже, ну трошки, так, трошки є синє. О, ось тут чітко видно. Вам не видно. Зараз. Тож не такий він вже й натуральний. Ну, а що ми хотіли? Що ми хотіли? В принципі, я його там купую вже не перший раз, на смак він як звичайний творог. Ну, але це, звісно, трошечки мене розстроїло. Ну, що поробиш?